Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Да.
Да, все слышно.
Доброго ранку.
Добре. Скажіть, будь ласка, чи є у нас представники суб'єкта господарювання на громадських слуханнях?
Да, есть.
Добре, дякую. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Так, поки що тиша. Я тоді попрошу представитись пані Катерину Віліченко. Кого ви представляєте на цих слуханнях?
Доброго раночку. Я представляю замовника, виконавець звіту оцінки впливу на довкілля, інженер-еколог.
Добре, дякую. Тому тоді чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О 10:15 продовжуємо наші слухання.
Добре.
Ще раз доброго ранку, 10:15. Давайте будемо починати наші слухання. Сьогодні 9 травня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з додатковою відповідальністю «Шахта Білозерська» стосовно планованої діяльності формування породного відвалу товариством з додатковою відповідальністю «Шахта Білозерська». Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, А громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. В кінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 10:18 я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті у нас повідомлень немає. Тому станом на 10:18 я фіксую, що на громадських слуханнях присутні четверо учасників, серед яких двоє представників Міндовкілля як організатори даних слухань та двоє представників суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку з чим, відповідно до постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях.
Відтак, ми закриваємо громадські слухання товариства з додатковою відповідальністю «Шахта Білозерська» стосовно планованої діяльності формування породного відвалу товариства з додатковою відповідальністю «Шахта Білозерська» та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.